Усі програмісти залишаться без роботи? Штучний інтелект вже зараз пише код, створює сайти, тестує додатки та оптимізує бізнес-процеси. Всі кричать, що AI захопить світ, і людей більше не потрібно. Все пропало? Програмістам кінець? Але знаєте, що мене реально бісить? Люди навіть не пробують себе в IT, а вже панікують. Замість того, щоб розібратись, спробувати штучний інтелект в дії та використовувати його для власного розвитку, вони просто забивають і шукають відмазки. Навіщо йти в IT, якщо програмістів всіх замінять? От серйозно, ви хоча б спробували? Це відео якраз для тих, хто сидить і нічого не робить, бо боїться, що AI їх замінить. А ще для тих, хто вже працює в IT, але не до кінця розуміє, що насправді відбувається. Спойлер: якщо ви думаєте, що вас замінить штучний інтелект, проблема не в ньому, а проблема в вас. AI – це лише інструмент, і ті, хто навчиться ним користуватись, отримують величезні можливості, тоді як інші можуть втратити конкурентну спроможність. А якщо ви досвідчений айтішник і думаєте інакше, давайте спорити в коментарях. Обговоримо, що буде з ринком і хто дійсно виграє від розвитку AI. Мій досвід, як AI реально змінює ринок. Я працюю у IT близько 7 років, брав участь у великих і маленьких проектах, працював у сервісних компаніях і продуктових командах. І ось що можу сказати. Найбільші проблеми у розробці виникають не через складність коду, а через розуміння бізнесу, адаптацію вимог та спілкування з командою. Якщо ви думаєте, що успішний програміст – це просто людина, яка добре знає синтаксис мови програмування і може швидко написати код, ви помиляєтесь. Програміст – це не просто кодер, а людина, яка вирішує бізнес-задачі через технології. Чому важливі не лише технічні навички? Розуміння бізнесу – це вміння перекласти завдання з мови бізнесу на мову коду, правильне прийняття рішень. Іноді треба нехтувати технічними нюансами, щоб швидше довести фічу до продакшену, спілкування з командою та замовниками. Коли клієнт навіть не знає, що йому потрібно, твоя задача – допомогти сформулювати запит. Адаптація рішень під бізнес-логіку. Вибір технологій залежить не тільки від їхньої крутості, а й від реальних вимог бізнесу. Технічно стати сеньором можна за 2-3 роки, але без розуміння бізнесу та досвіду прийняття рішень ти ніколи не будеш справжнім сіном. Чому штучний інтелект поки що не може замінити програмістів? Зараз ChatGPT та інші AI-системи чітко залежать від того, як їм сформулюють завдання. Але в реальному бізнесі такого не буває. Часто сам замовник не знає, що йому потрібно. AI може згенерувати код, але не прийняти рішення, як його краще інтегрувати в систему. Штучний інтелект не може правильно адаптувати технічні рішення під реальні обмеження бізнесу. Людський фактор залишається ключовим: пояснити клієнту, як правильно побудувати архітектуру, допомогти обрати оптимальне рішення, зрозуміти, що варто запускати, а що ні. І саме тут найбільша цінність інженерів у крутих компаніях не тільки в тому, що вони вміють писати код, а й у знанні бізнесу, вміннях працювати з людьми та приймати правильні рішення. ChatGPT як інструмент, а не заміна. Давайте відразу розставимо всі крапки над «і».
Штучний інтелект – це не заміна програмістів, а інструмент, який дозволяє працювати швидше та ефективніше. Як штучний інтелект допомагає програмістам? Сьогодні з'явилось багато крутих AI-інструментів, які реально прискорюють процеси розробки. Cursor AI допомагає швидко генерувати boilerplate код, генерувати тести та вирішувати базові завдання. Copilot – генерація коду, його оптимізація та прискорення написання рутинних функцій. Я особисто використовую AI для швидкого рішення тестових завдань. Замість того, щоб витрачати години часу на написання всього з нуля, AI може допомогти шаблоном, а ти вже підганяєш рішення під себе. Генерація ідей для пет-проєктів. Якщо немає ідей, що зробити, можна швидко отримати список цікавих напрямків та реалізувати їх. Швидкого написання демо-продуктів. У стартапах або при MVP-запусках дуже важливо швидко створювати рішення, щоб показати інвесторам або потенційним клієнтам. AI дозволяє це зробити значно швидше. Але є важливий нюанс. AI не робить роботу замість тебе, він допомагає прискорити процес. Але якщо ти не розумієш, як працює код, ти не зможеш валідувати його якість. Чому знання все одно потрібні? AI часто генерує код з помилками, і тобі треба вміти їх помічати. Штучний інтелект не завжди розуміє бізнес-логіку. Він просто дає код за шаблоном, але не знає, як це може вписатись в твій проект. Без навичок програмування ти не зможеш зрозуміти, коли рішення правильне, а коли ні. Тому AI не зможе замінити інженерів. Але той, хто вміє використовувати AI у своїй роботі, буде мати величезну перевагу на ринку. Нові технології створюють нові професії. Як тільки з'являється нова технологія, люди одразу починають панікувати. Все, нас замінять, роботи заберуть робочі місця. Але давайте подивимось на історію IT. Кожна нова хвиля автоматизації не знищувала професії, а просто змінювала ринок і створювала нові ролі. Приклади з минулого: WordPress і конструктори сайтів. Коли з'явився WordPress, всі думали, що робота верстальників зникне. Але що сталося? З'явилась окрема професія WordPress-розробника, а верстка просто стала частиною скілів фронтендера. Мова програмування. Колись програмісти писали на низькорівневих мовах C, Assembler. Потім з'явились C#, Java, Python, JavaScript. І робота стала простішою, але її не стало менше. Автоматизація тестування. Selenium, Cypress, Playwright. Ці інструменти не знищили тестувальників, а просто зробили тестування ефективнішим і створили нові ролі по типу QA Automation. Чому штучний інтелект – це просто наступний етап еволюції? Я пишу на C#, і це сама по собі сучасна високорівнева мова. Вона автоматично вирішує купу рутинних завдань. Управління пам'яттю. Не треба займатися Manual Memory Management, як у C++. Готові бібліотеки. Майже для всього вже є рішення, яке можна використати замість того, щоб писати все з нуля. Інструменти розробки Visual Studio, Rider, IntelliSense вже автоматизують багато задач і прискорюють процеси розробки. І що сталося? Роботи стало більше, а не менше. Тому з AI може відбутись те саме. Він може спростити роботу, але не зробити її непотрібною. Створить нові ролі, пов'язані з AI-інженерією, інтеграцією, автоматизацією.
Зробить деякі низькооплачувані професії доступнішими, як це зараз відбувається у сфері текстового та графічного контенту, AI-копірайтери, AI-дизайнери. Штучний інтелект не забере роботу у програмістів, він просто змінить саму роботу та відкриє нові можливості для тих, хто адаптується. Нові виклики, етичні питання та безпека штучного інтелекту. Використання AI також відкриває багато нових питань. Кожного разу, коли велика компанія заявляє про революцію в технологіях, багато людей починають панікувати. Ну все, нам тепер точно кінець, AI замінить усіх. Але давайте будемо реалістами. Це в першу чергу бізнес, а не чиста правда. Чому заяви великих компаній – це маркетинг і піар? Компаніям потрібно качати свої акції. Чим більше вони кричать про революцію, тим більше інвесторів залучають. Заяви часто робляться, щоб знищити конкурентів. Наприклад, коли OpenAI, Google чи Microsoft анонсують нові AI-моделі, їхні акції ростуть, а акції інших компаній можуть падати. Приклад DeepSeek. Китайська компанія DeepSeek випустила конкурентну модель для AI значно дешевше, і це обвалило акції Nvidia, яка продає дорогі AI-чіпи. Не кожна компанія може дозволити собі AI-автоматизацію. Так, AI може замінити частину роботи, але реальність така. Штучний інтелект – це дорого. Навіть великі компанії не можуть дозволити собі масштабні AI-рішення, які дійсно можуть автоматизувати розробку. Не кожен бізнес потребує AI. Багато компаній просто не мають такі задачі, де AI може дати реальну цінність. Трішки чорного гумору. А тепер чесно, якщо Facebook звільнить половину своїх співробітників, помітить це хтось взагалі? З такою якістю їхніх продуктів можна подумати, що вони давно використовують AI для написання коду, і він справляється не дуже. Що буде далі? ChatGPT та інші інструменти не знищать програмістів, але змінять вимоги до них. AI розвивається швидше, ніж будь-яка інша технологія за останні десятиліття. Але питання не в тому, замінить він когось чи ні, а в тому, чи готовий ти змінюватись разом з ринком. Не потрібно боятись змін, потрібно використовувати їх собі на користь. Як залишитись в тренді та не відстати від ринку? Розбиратись, як працюють LLM, великі мовні моделі, а не просто викликати ChatGPT API. Розберись, що таке векторні бази, RAG, ембедінги і так далі. Це фундамент для сучасних AI рішень, і ті, хто розуміє їхню роботу, матимуть перевагу. Розберись в основах Machine Learning. Не потрібно ставати machine learning інженіром, але базові знання дадуть тобі розуміння, як працює технологія, яку ти використовуєш. Слідкуй за трендами. AI швидко змінюється, і через рік замість ChatGPT будуть ще потужніші інструменти. Потрібно не просто слідкувати, а одразу інтегрувати ці технології у свою роботу. Чому це важливо? Ринок технологій завжди змінюється, і виживають ті, хто адаптується швидше. Ти можеш боятися змін, або ти можеш бути серед перших, хто їх використовує. AI – це не ворог, а можливість. Той, хто навчиться працювати з ним раніше за інших, стане затребуваним спеціалістом. Якщо ти не будеш тримати руку на пульсі технологій, AI не замінить тебе. Тебе замінять ті, хто вміє ним користуватись. Висновок. Що робити зараз? Головне, що потрібно зрозуміти, айтішка нікуди не зникне. Вона трансформується, з'являються нові професії, зміняться вимоги, але розробники, які вміють адаптуватись, завжди будуть затребуваними. Не прив'язуйтесь до однієї технології. Одна з найбільших помилок – стати програмістом на одній мові та не розвиватись далі.
Технології змінюються, і те, що популярно зараз, може втратити актуальність через кілька років. Програміст – це не людина, яка знає одну мову програмування. Це людина, яка вміє будувати софт, розв'язувати бізнес-проблеми та інтегрувати нові технології. Вміти працювати з AI – це не просто викликати API ChatGPT, а розуміти, як він працює, де його можна застосувати та які рішення він може покращити. Не фокусуйтесь на одній технології, фокусуйтесь на фундаментальних речах. Алгоритми та структури даних – це те, що залишається актуальним незалежно від технологій. Правильна архітектура додатків. Зрозумій, як будувати масштабовані рішення. Вміння інтегрувати нові технології. Зараз це AI, через кілька років буде щось інше, але принцип залишається тим самим. Що робити новачкам? Як зайти в IT сьогодні? Багато хто думає, що зараз треба відразу вивчати machine learning або йти у складні технології, але це не так. Головне – зайти в IT, отримати досвід, заробляти гроші, а потім уже масштабуватися в інші напрямки. Покроковий план. Обери технологію, яка дозволить швидко вийти на ринок, наприклад, фронтенд, бекенд, QA Automation. Отримай свій перший досвід, фріланс, стажування, перша робота. Будь-що, що дозволить почати працювати у реальних умовах. Отримай стабільний дохід в IT. Це база, яка дозволить тобі інвестувати у власний розвиток. З часом освоюй складніші напрямки. Якщо хочеш у machine learning або AI, з реальним досвідом у розробці буде набагато простіше туди зайти. Головне – почати, а далі ти зможеш адаптуватись, навчатись і рости разом з ринком. ChatGPT не забере роботу у програмістів, але ті, хто не навчиться ним користуватись, можуть залишитись позаду. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати більше таких аналітичних відео.